Так, е, машинки, які у нас були за акційними цінами, вже ділимо по менеджерам. Кожен займається підготовкою, тобто передпродажною підготовкою, і ставимо відповідно дорожче. Завтра останній день е, акційних цін, Ліф офігенний, е, Ягуар I-Pace, Ліф, Grand Scenic, Зойки. І ось цей Cherokee п'ятнадцятого року, дві тисячі, е, два і два дизель, двісті кінських сил. Е, Буде у нас за суперціною, зараз спустили ціну, так, щоб швидко продати, тринадцять триста. тринадцять триста. Машинка, в принципі, без зауважень, з мінусів. З мінусів е, треба зайнятися люком, не працює, е, залип в одному положенні. В остальному все ок. Пробігу у нас е, сто вісімдесят сім тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобільчик віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Це у нас європеєць, сертифікат, все-все є. Зацікавило, прилітайте, забирайте. Реально топ-ціна тринадцять триста.